Гігієніст свою роботу зробить погано, не навчить пацієнта, як він має чистити, то хірург буде мати дуже багато проблем. Я хочу показати одного пацієнта, який звернувся до мене рік тому. Він палить, палить багато, палить стабільно, його нічого не турбувало, так, але в рті зазвичай вони не мають якихось яскраво виражених симптомів. Важно, я думаю, що ви будете здивовані. Ось такий пацієнт. Скільки йому років, я вам не скажу, поки що, так? Але я хочу, щоб ви подивилися на стан пародонту. Але ось корінчик зробили тут, пародонтологи трошки почаклували, подали тут і евдокейну трошечки, так, почистили все, насипали кістки, зашили назад, і що ми маємо? А ми маємо загоєння, і зуб у нас живе, і все з ним добре, і він себе дуже добре почуває. Ну, правда, у нас тут порівняно з минулим фотом трошки про те, що фуркаційна зона – це зона, яку, з якою працювати дуже складно, особливо, якщо ви працюєте в консервативному е, плані, так, тобто, коли ви не відшаровуєте ніяких клаптів, коли ви не робите собі візуаль-, візуальний доступ. Це комплайнс, так, пацієнта. Я наткнулася на дуже круте дослідження, і насправді я можу всіма руками за сказати, що це є реально так. Є в нас такий пацієнт, умовно, як ти гадаєш, в кого кращий буде прогноз? Того, хто має глибші кишені, чи в того, хто має кишені е, такі менші трошечки? Завершуючи мою таку е, коротеньку так, в лапках лекцію, я можу сказати, а, мені дуже сподобалася фраза тої самої Наталі Вєріної на конгресі, а, яка системно озвучила те, так, вона теж говорила про мистецтво консервативного лікування, і від чого буде залежати прогноз, від чого буде залежати взагалі успіх а, вашого лікування.